Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги портативний вентилятор. Цей портативний вентилятор із потужною батареєю на десять тисяч міліампер годин забезпечує довготривалу роботу без підключення до мережі. Ідеально підходить для дому, офісу, подорожей, кемпінгу та активного відпочинку. Він має чотири рівні швидкості, дозволяючи налаштувати інтенсивність повітряного потоку відповідно до ваших потреб. Завдяки універсальному кріпленню його можна розміщувати на столі, кріпити до ліжка, полиці чи навіть використовувати як стельовий вентилятор.